Дорожньо-транспортна пригода сталася в Семенівській громаді, коли під час руху водій «Тойоти» на заокругленій ділянці виїхав за межі проїжджої частини та злетів у кювет.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій 69-го року народження загинув на місці. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, ведеться слідство.
17 лютого о 22:20 поліцейські Горішніх Плавнів отримали повідомлення, що один із мешканців багатоповерхівки отримав ножове поранення.
Відразу на місце події прибула як слідчо-оперативна група, так і медики, які госпіталізували до лікарні чоловіка 66-го року народження. Відразу почали з'ясовувати всі обставини і за попередньою версією слідства під час спільного дозвілля жінка 77-го року народження спричинила чоловіку ножове поранення, в результаті чого останній госпіталізований в стані середньої важкості до лікарні. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 122 Кримінального кодексу України, це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази та слідчими встановлюються всі обставини даного кримінального правопорушення.
В Глобинській громаді в одному із сіл під час гри в баскетбол 18-річному юнакові стало зле.
До приїзду карети швидкої допомоги хлопець помер. Вже медики намагалися проводити реанімаційні заходи, але врятувати юнака не вдалося. Наразі тіло направлено на судову медичну експертизу, встановлюються всі обставини смерті підлітка. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про розбійний напад на території Автозаводського району.
Повідомлення надійшло від чоловіка, який повідомив про те, що отримав тілесні ушкодження, а також заволоділи його коштами. Протягом декількох годин оперативники Кременчуцької поліції встановили двох осіб, що причетні до скоєного. Це двоє місцевих чоловіків, які наразі затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Встановлюються всі обставини. Вилучено речові докази. Сам потерпілий наразі перебуває в медичному закладі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.